Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. Сьогодні, сьогоднішнє відео для раків, висхідних та місячних. Отже, якщо ваша лагна або асцендент розташовані в знаку рака, або місяць займає знак рака, це відео саме для вас. І в ньому я поділюсь результатами транзита Сатурна по знаку Риб. Це моє бачення. Якщо ви не бачили відео із загальними тенденціями, раджу його подивитися. Отже, про який період ми будемо сьогодні говорити? Транзит Сатурна по будь-якому знаку – це довго тривале явище, і Сатурн почне рухатися в знаку Риб вже двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей транзит протримується до другого червня двадцять сьомого року. Потім на певний період Сатурн перейде в знак Овна, але у ретроградному русі знов-таки повернеться в Риби. І, відповідно, ми також сьогодні будемо говорити і про період двадцятого жовтня двадцять сьомого, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять восьмого року. Отже, любі мої раки, висхідні та місячні, це результати, на які вам слід очікувати. Отже, для вас Сатурн буде рухатися по дев'ятому дому вашої натальної карти. Відповідно, основні тенденції, які будуть підніматися, це повна реструктуризація дев'ятого дому. Дев'ятий дім у нас пов'язаний із світоглядом, подорожем. Він показує межі нашої свідомості, він відповідає за духовне зростання і навчання. Отже, це основні теми, це основні тенденції, це ті сфери, в яких будуть відбуватися події впродовж всього періоду транзита Сатурна по знаку Риб. А після того, як Сатурн попередні два з половиною роки рухався по восьмому дому вашої натальної карти, а транзит Сатурна по восьмому дому вважається дуже складним періодом, ви відчуєте полегшення. Це набагато якісніший і легший транзит після всіх тих трансформацій, які ви пережили, які ви відчули, коли він рухався по восьмому дому вашої натальної карти, перебуваючи у знаку Водолія. Тож видихаємо. Період основних труднощів, період складнощів закінчився.
Дев'ятий дім – це дім, який відповідає за батька, за керівника і за нашого вчителя. Тож Сатурн, проходячи по цьому дому, може або викликати в складнощах, будь-які складнощі в житті цих людей, або він просто створить якийсь новий формат відносин із ними. Можливо, ви переглянете свої підходи у відносинах з цими людьми. Можливо, вони якось трансформуються. І, до речі, не завжди в позитивному ключі і русі вони можуть трансформуватися. Тож зверніть увагу, батько, керівник або вчитель – це ті люди, які будуть важливими для вас в період наступних двох з половиною років. Також дев'ятий дім – це дім нашого світогляду, філософії, віри, релігії. Тож будьте готові до повного перегляду ваших життєвих цінностей, до свого світогляду. Коли Сатурн рухається дев'ятим домом натальної карти, людина може навіть відчути кризу віри. І е, може постати таке питання, а у що я вірю? А чи дійсно те, в що я вірив до цього, відповідає дійсності, відповідає моїм стандартам, е, моєму світогляду тощо. Тож, цілком можливо, що е, повна реструктуризація вашого світогляду почнеться саме із переходом Сатурна в знак Риб. Дуже часто такі транзити, навіть провокуючи кризу віру, віри, можуть спонукати людину до переосмислення якихось релігійних моментів. І саме якщо ми говоримо про зміну віри, віросповідування, якраз це може відбуватися в цей період. Звичайно, це не буде актуально для всіх, але а, змусить вас задуматися про ці питання. Дев'ятий дім пов'язаний із навчанням, тому що це п'ятий дім від п'ятого, і Сатурн, заходячи в нього, буде спонукати вас до довгострокового навчання. Взагалі, там, де рухається Сатурн, там всюди ми будуємо якусь довгострокову перспективу. Дев'ятий дім пов'язаний із новим дипломом. Зазвичай це вже якась друга або навіть третя вища освіта. Це може бути неформальна освіта, наприклад, якщо ви захочете заглибитися, скажімо так, в ази астрології, це якраз освіта по дев'ятому дому. Це також дім, де ми підвищуємо свою кваліфікацію, здобуваємо якісь нові додаткові знання, які нам допоможуть в професійному зростанні. В дев'ятому домі ми пишемо дисертації, докторські і так далі. Тож цілком ймовірно, що Висхідні або місячні раки почнуть задумуватися про подальше навчання. Дев'ятий дім – це дім подорожей, в абстрактному гороскопі це знак Стрільця, який пов'язаний із закордоном, тож цілком можливо, що подорожей в наступні два з половиною, майже три роки стане набагато більше. Не виключено, що ці подорожі якось будуть спонукати і стимулювати ваше духовне, культурне а, зростання. І навіть можливо, що деякі з подорожей можуть бути пов'язані із паломницькими цілями, оскільки це все ж таки транзит по дев'ятому дому. Дев'ятий дім у нас пов'язаний із документами, тож коли Сатурн заходить в будь-який дім, він завжди намагається там створити повний порядок. Що ми, ми можемо очікувати? Переоформлення якихось паперів, документів, можливо, в якихось сферах ви задумаєтеся про легалізацію або е, зміну статусу. Це період, коли ми максимально ефективно і багато можемо підписувати різних договорів. Ми починаємо займатися реструктуризацією свого документообліку. Тобто дуже багато нашої уваги будуть потребувати різні документи та папери. Це дім, це період, пов'язаний із кар'єрним зростанням. Але кар'єрне зростання, можливо, для вас буде в основному через два шляхи. Або через нове навчання, де ви зможете отримати нові знання, нову кваліфікацію, або через іноземні зв'язки, оскільки дев'ятий дім знов-таки у нас пов'язаний із подорожами, іноземними зв'язками, то цілком можливо, що в вашому житті можуть з'явитися партнери з-за кордону, або ви почнете працювати на компанію, яка має певні міжнародні зв'язки. Транзит Сатурна по дев'ятому дому змінює наш світогляд, ми змінюємося, змінюються наші стандарти життя, наші цінності, і все це напряму може вплинути і викликати бажання змінити напрямок діяльності. Сатурн в абстрактному гороскопі відповідає за десятий дім, це знак Козерога, це дім нашого кар'єрного зростання. І рухаючись по дев'ятому дому, він а, знаходиться в дванадцятому домі від десятого. Відповідно, це може розпочати якісь процеси по а, зміні роботи або вашої професійної діяльності, але він може не принести фізичних змін, але ви почнете задумуватися про їх необхідність. І, скоріш за все, вже в результаті наступного транзиту через два з половиною роки, коли Сатурн перейде в ваш десятий дім натальної карти, ці зміни можуть бути цілком реальними. Отже, зараз ми поки що закладаємо підґрунтя для них і вчимося, отримуємо нові знання, нові навички. Також цей період може принести витрати на навчання та подорожі, рухаючись по дев'ятому дому натальної карти, акцентуючи ці теми для висхідних та місячних раків, будьте готові більше фінансів витратити саме на ці сфери вашого життя. Це також гарний період для того, щоб задуматися, аби зачати чи, можливо, навіть народити дитину. Оскільки дев'ятий дім – це другий дім дітей, це альтернативний дім дітей, оскільки він п'ятий від п'ятого, тож Сатурн, рухаючись по ньому, цілком ймовірно, може підняти якісь певні питання, пов'язані з вашими дітьми. Якщо це не народження ще однієї дитини, цілком можливо, це просто збільшить фокус вашої уваги вже на тих дітей, які народились. Отже, такі результати транзиту Сатурна знаком Риб слід очікувати для висхідних та місячних раків. Також дуже рекомендую вам подивитися загальне відео з загальними тенденціями для всіх людей, для світу, чого слід очікувати в цей період, оскільки він буде дійсно цікавим і надзвичайно важливим в нашому житті. Ну, а я з вами прощаюсь на сьогодні. Не забудьте підписатись на канал, тут вас чекає ще дуже багато корисної і цікавої інформації з ведичної астрології, яка буде корисною не тільки для людей, які вивчають джйотиш, але і для тих, хто цікавиться ведичною астрологією. До наступного ефіру.